Мамо, іде вже зима, снігом травицю криває, богає пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирі на зиму літає? в неї спитала дитина. Ні, не кожна одказує мати. Он де? Бачиш пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Чи засталась пташина маленька? Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона? Не покине країни рідної, не боїться зими навісни, Жде, що знову прилина весна. Мама тісні пташки, Сміливі пене, ще й дуже, чи то безпечні такі, Чуєш, свіріньки і так? Мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися я. Ні, не байдуже ті пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку, де пісніхом поживку шукати. Наша співає чудна. Краще шукала б зерна спів пташині потіха одна. Хоч голодно співа веселенько. Розважає пташина серденько, Жде, що знову прилине весна.